Всім привіт! І сьогодні з вами Super_lion. Як ви бачите, тут на табличці вже вам якби показано, що треба підписатись на канал. Дуже дякую всім, хто підписався. А ми продовжуємо. Ой. Вітаю вас в нашій країні. Називається Республіка Бульба. Я тут президент, тому якщо ви бачите, то я в творчому, тобто в креативі. Сьогодні з нами нема Саші Геймс. Зараз я вам покажу, як його хата виглядає, його кіт. І ось так, і тут ще є підвал. Ось таке. Ось місце. Ось так, якби зараз я вам покажу свою хату, напевно, вже бачили. Тут у нас лікарня. Ну, наприклад, ось. Ну, тут нічого не такого, тут все однакове. Так, далі у нас суд. Тут у нас стоїть той, хто засудив якусь людину, а тут та людина, яку засудили. Тут суддя. Біля того мікрофона. Важілі — це у нас мікрофони. Далі тут у нас пси. Ну, це нічого. Ой, вибачте. Погода на ясно змінюємо. Далі у нас ресторан «Картопелька». Ось такий. Тут колись Саша Геймс працював. Так, це грядка для картопельок. Якби далі в нас іде банк, який був знищений. І за цих отут був підпал, але ми якраз зараз його і давайте перемонтуємо. Ті пси мені тут заважають, але вони тут вже є, тому доведеться з ними побути. Так, беремо грати, як грати хвіртку і замикаємо. Тут у нас сейф. Ось тут. Ой, зараз тут треба трохи скриня. Так, далі у нас там. Тут все з бедроку. Щоб ніхто не пройшов, так краще. Нехай буде, ніби тут нічого нема, просто стіна з бедроку. Далі це перша будівля у нас в Республіці Бульби. Не питайте, чому. Ну, я придумав назву, хоча я власник цього, якби це моє поселення, придумував Саша Геймс, але мені сподобалось. Так, тут перша будівля, яка тільки стала до Республіки Бульби, це цей магазин.
Далі в нас іде магазин цього меблей. Тут у нас от у нас все лежить, там сюди у нас кидають гроші, тут ще теж щось є, тут стіл, тут дзвінок, так, пічка, тут, ну, тут все за гроші. До речі, смарагди — це наша валюта, діаманти — це якби, ну, теж валюта. Потім, оце магазин Sasha Games, це комп'ютерні прилади. Ось 45 смарагди за комп'ютер, встановлення 13, за почистку 7 смарагдів. Тут платимо, тут я нічого не можу взяти, бо воно з'являється, як у мене в магазині, в Sasha Games тут щось інше з'явиться. Оце ендерскриня. Тут музика грає часто. Ну, як часто, завжди, і вона на весь час грає. Тут у нас вибори, такий у нас, до речі, прапор. Так, тут вибори у нас. Тут, ну, тут, ось так, далі у нас тюрма. Тут хтось будувався з бедроку. А зараз я згадав, я закривав в'язницю. Ось воно так виглядає. Тут прохід, ну якби. А, до речі, вона тут підривалася. У нас бедроку, тому її відрати. Ну, неможливо викопати. Ми тут, до речі, коли сиділи з Сашою Геймс в в'язниці, я зміг ну, я як мене позбавили креатива, то я міг прокопати нам прохід, але цей прохід забитий бедроком. А його вже ми не будемо зачищати, як весь. Хай залишиться, якщо як музей. Так. Музей в самій в'язниці. Ну, трохи дивно звучить, але, напевно, краще було в ближній камері, але нас посадили в дальню. Ага, тут у нас таке гігантське поле, тут вхід і далі. А, це склад, вибачте, вибачте. Тут багато ТНТ, ви бачили тестинг цих ТНТ. Так, і тут у нас можна бігати туди-сюди, тільки зараз. Чому воно так дивно стоїть? О, так, тепер можна спускатись. Тут у нас військова база, тут стріляють. Тут стаціонар. Може, нас тут, ну, як тут всі сплять, я вам сьогодні, ну, це якби. Ось так. О, тут Саша Гейм забув верстак. Так. До речі, тут у нас дуже. Якщо ви.
І ви теж можете, ну, якщо у вас є власний канал на YouTube або щось таке, якщо хочете з нами знімати відео, то, ну, треба буде там написати на мій мейл, я можу дати в описі, але це вже нічого. Ось тут ви будете жити, бо вже нема ніяких будиночків. Ну, як будиночків, вже нема місця. Ось тут ми зараз пусті. Тут просто на всього є місце і все. І, ну, якби якщо хочете, можете. Можете навіть під коментарями під цим відео це написати. Можемо. Але не знаю. Це ще буде узгоджуватись, ну і таке все. Я вам не буду розказувати, бо це, ну, як знаєте, не, ну, особисті справи. Тут у нас пошта. Так. Тьфу, це тут у нас якби світло, газ, вода, світло. Світло, газ, вода, світло. Світло, газ і вода. Хух, я вже заплутався. Тут у нас була казня. Ну і досі є, але ми її вже не використовуємо. Так, де у нас тут міст? О, якби це все з показування, але мене. Але. Дякую всі, хто. Так, якщо ви додивилися до цього моменту, напишіть слово картопелька в коментарях. То той, хто напише в коментарях картопелька, я поставлю серце. І ідемо. Зараз, якщо у нас вийде, ми зможемо політати. Зараз я візьму цей гвинтокрил. Так. По такій, бо всі інші будуть як газонокосілки. Цей теж, але це найменша газонокосілка. Так, перероблюємо йому. Треба якихось. О! Ось нехай буде такий. Так. Зараз будемо злітати.
Ось ми взлетіли. Наприклад, можемо кудись полетіти. Ну, це все, ну, щоб довго з тим звуком не літати. Ось тут, коли у нас була війна з іншою країною. О, добре, що в мене є цей кібермеч. Так. Тут у нас був бункер, таке все. Там їх, одна із там тут їх одне місто. Там далі був підрив. Ну і може, але якщо не ще раз нам оголосять війну, ми будемо літати. Ну, якби покажемо вам, як це відбувалось. Знову цей дощ. Ой-ой-ой, який час, погода. Ну, це якби все з показу нашого міста. Ну і ще тут басейн у мене був. Дякую всім за перегляд даного відосу. І не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки. Всім па-па!